Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». Давайте зробимо невеличку паузу для нашого духовного життя. Дослідимо біблійний текст. Псалом сімнадцятий, двадцять шостий вірш. «І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному». Чесність – дуже цінна людська якість. Ніщо так не свідчить про наш моральний та духовний стан, як чесність. Чесна людина – це людина щира, справедлива, сумлінна і бездоганна у своїх помислах, словах і справах. Вона не бажає собі добра й багатства за рахунок інших людей. Авраам Лінкольн в молодості працював у невеликому сільському магазині, де, крім інших обов'язків, виконував також обов'язок касира. Одного вечора, підраховуючи касу, він виявив, що грошей там на кілька центів більше, ніж повинно бути. Він довго розмірковував, звідки міг узятися цей надлишок, поки нарешті не вирішив, що зробив помилку і дав одній бідній жінці похилого віку неправильну решту. Він одягнувся і поніс їй ці гроші. Коли він прийшов додому до цієї жінки, виявилося, що гроші дійсно були її. Люди дізналися про цей вчинок Лінкольна і прозвали його чесним. Згодом Авраам Лінкольн заслужив довіру всієї країни і був обраний президентом Сполучених Штатів Америки. Чесність дуже цінна перед Богом і людьми. Вона робить позитивний вплив на моральну сторону життя кожного. Вона робить людину серйозною, щирою, правдивою у всіх сферах життя і діяльності. І є божественним засобом, лікуючим серця від показного благочестя, яке настільки ненависне в очах Бога і людей. Слово Боже також закликає нас до чесності. У посланні апостола Павла до Филип'ян, четвертому розділі, ми читаємо восьмий вірш. «Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, і Бог миру буде з вами». Чи можна нас назвати чесними у всіх відносинах? Чи чесні ми у ділових справах та питаннях? І найголовніше, чи чесні ми перед Богом? Кожен з нас може дати свою власну відповідь та оцінку цих питань, від яких, можливо, буде залежати наша вічна доля. Давайте з вами сьогодні помолимось про те, щоб в очах Божих ми також були чесними людьми.
Отче наш Небесний, ми звертаємось до Тебе сьогодні, усвідомлюючи, що чесність – це важлива риса, яку ти дуже цінуєш. І ти хочеш, щоб ми також були чесними людьми. Коли твій син Ісус прийшов на цю землю, Він показав нам ідеальний приклад того, як бути чесною людиною. Він стояв у всіх спокусах і принадах, які тільки приготував для нього ворог його, диявол. І сьогодні ми також розуміємо, що навколо нас дуже часто є різні нечесні справи, нечесні люди, можливо, і різні спокуси, які також хочуть, щоб ми стали нечесними людьми. Але в тобі, у твоєму слові, ми можемо знайти захист і можемо знайти приклад того, як бути чесними. Благослови наших глядачів сьогодні. В ім'я Ісуса молимо Тебе. Амінь. Дорогі глядачі, залишайтеся чесними, чого б вам це не вартувало, і Господь буде з вами. А ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ми чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Божих вам благословень. До побачення.